Кинжальний біль над пупком. Язва дванадцятипалої або шлунку інколи може маскуватись інфаркт міокарду, а якщо є рвота кавовою гущею, то це кровотеча, яка може продовжуватись, потрібно терміново робити фіброгастроскопію, У З Д, Е К Г серця. Якщо біль розлитий і віддає в спину, може бути гострий панкреатит, особливо якщо напередодні був алкоголь або сауна, то існує небезпека панкреонекрозу. Якщо є біль в лівому підребер'ї, падає тиск і була травма, може бути розрив або гематома селезінки. В правому підребер'ї переймоподібний біль, особливо після їди, жовчно-кам'яна хвороба, може застрягнути камінчик. У жінок можуть бути болі нижче пупка, зліва або справа, падати тиск, відчуття тиску на промежну. Це може бути апоплексія яєчника або розрив кісти, а також різкий, пронизуючий, переймоподібний біль в правому нижньому куті. Це гострий апендицит. У дітей може починатись від пупка і спускатись вниз, бо в них недорозвинутий кишківник і можуть бути інвагінації, перекрути, аномальне розміщення апендициту. Тому, коли в дитини болить живіт, не чекайте вечора, зразу звертайтесь до лікаря та бережіть себе. Про хронічну біль напишу в слідуючому відео. Бажаю міцного здоров'я!